Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий нестандартний для мого YouTube каналу продукт. Це від MuscleTech, якщо правильно читаю. Це такий Amino Build B C A A формула з таким цікавим смаком, з кавуном та полуницею. Це, це цікаве поєднання. Тут сім грам B C A A, є електроліти, класний, в принципі, начебто склад, і все чудово. Я не знаю, в чому проблема, але видно, цей смак, він на початку був цікавим, навіть не те, що цікавим, просто, знаєте, таким нестандартним. Але потім воно якось приїлося, я не знаю. Я не скажу, що це поганий <laughs> варіант. До речі, тут у нас така от голограмка. Тобто, дійсно, це справжнє. Я замовляла на Айхербі, тому я думаю, що там ніяких проблем з підробками не буде. Ось така мірна ложечка. Зараз ось так вона виглядає. До речі, класно, що можна здати на переробку, п'ятий пластик. І там просто була от така, не знаю, наскільки вам буде видно, порошкоподібна така маса, і необхідно було ось цю частину, що набирається в мірну ложку, розводити з водою. Я, якщо чесно, його іноді трошки менше додавала, бо смак, він такий, знаєте, був насичений, і його багато ти не зможеш випити. Тобто, якщо це буде довгі тренування, то, відповідно, я можу випити, ну, сімсот п'ятдесят мілілітрів цього, але потім тобі вже воно просто, ну, не лізе. Я не знаю, може якось інакше треба його приймати, але я дійсно з ним бачу, що я доїжджаю до фінішу, я не маю таких, знаєте, відходників після доволі великих дистанцій, довгих дистанцій. І воно, звісно, вам там не спалить всі жири, не допоможе там прямо в рельєфі м'яз, але з цим якось легше, по-перше, саме навантаження переживати і оцей от рекавері після цього навантаження. Тому рекомендую, не скажу, що це от поєднання смаку найкращий варіант, але, можливо, якщо ви любите якусь таку дичину, то це непоганий варіант. І я знову ж таки покажу вам ось цей склад. Тут є цинк, магнезіум і, ну, всі різні такі мікроелементи і такі елементи, які необхідні під час активного тренування, під час активного потовиділення. Тобто це те, що втрачається нашим організмом, і ви його підживлюєте впродовж тренування за допомогою того, що ви п'єте варіант водички з цим, ну це ізотонік з B C A.
Якщо чесно, його, якщо порівняти з попереднім, я десь тут поставлю посилання на, до речі, по російськомовний відгук мій, то ось цей трошки було важче розчинити в воді, ніж ось той, що я попередньо вам показувала. Тому на це зважайте. Тобто тут треба було більше його трясти, щоб він розчинився в воді. Розчиняла його завжди в такій кімнатної температури воду, гарячу ніколи не використовувала, або таку більш теплу. Тому навіть з такою з простою водою важко його дійсно було розчинити. На це звертайте увагу. Навіть тут є таурін, як виявляється, один грам, два і п'ять грама бетаїна і чотири грама, якщо я не помиляюсь, це лецитин, і сім грам B C A A. І тут, до речі, загальна вага п'ятсот дев'яносто три грама. І якщо подивитися на те, наскільки його вистачило, то ну, написано, що цього контейнеру вистачає на сорок доз. Ну, я не знаю. У мене його вистачає десь на пів сезону, тобто на півроку. Я не кажу, що я при кожному тренуванні його п'ю, але коли я розумію, що я буду тренуватися не просто там сорок хвилин, а довше, то я його розвожу з водою. Іноді я за своє тренування не випиваю повністю його і потім просто допиваю, ну, ввечері або там на наступний день, якщо мені воно лізе, <laughs> якщо чесно. Тому цей от аромат такий специфічний і, не знаю, може він мені просто приївся, бо дійсно велика банка, не можу сказати. Але ефект був, тому я не жалкую, закінчила і я дуже рада. Цікаво, чи ви використовуєте якісь такі додаткові розробки в спортивному харчуванні. Я лише це використовую, хто ще використовує протеїни і так далі. Я на цьому не сильно розуміюся. Я намагаюся все-таки допомогти організму пережити великий стрес під час жари і під час такого інтенсивного тренування. Цікаво, чи ви використовували щось подібне. Якщо так, то очікую на ваші коментарі. Дякую за увагу та підписуйтесь на мій канал. Па-па!